Ще одна тема нарцисів. Замітив спілкування з жертвами, що нарциси мають тварин, собак, котів. Собак, котів. Якщо в них гарем кінчається і немає де брати енергії, вони беруть її з тварин. Того їх тримають. І в більшості, коли ви посварені, він може гуляти з собачкою, спати з собачкою, з котом, мучити кота. Отам. В них на крайняк є тварина в хаті, з якої вони питають енергію. Їм треба постійно бути з кимсь. І вони питаються собачою і котячою любов'ю. Настільки їм її мало. Якщо гарем закінчується, або якось так сталося, що він зайнятий, то на крайняк є тварина. Кожен день, яка йому дає любов. Її любов. Бо нарциси – це жінки і чоловіки, що мали на увазі. Це жінки, чоловіки, батьки, діти, друзі бувають нарцисами.